Вітаю, канал Суть діла. Значить, з'їхав в мене ремень, ну далі не йде. Мастер сказав, що можна їздити. Ну, не знаю, охота, що він, звісно, був. Він в мене був ось до аж тут. Почти по центру. Зараз відкручу натяжний і підставлю. Значить, це мені його треба чуть-чуть поставити от в цю сторону, щоб ремень йшов приблизно по центру. Зараз візьму банку з-під пепсиколи чи пива, виріжу шайбу, наполовину її розріжу, зроблю полумісяць і під цю сторону підставлю, щоб чуть-чуть поміняти там на сотки натяжний ролик. Вирізаємо три таких шайбочки полумісяці. Просікателем пробиваємо це дванадцятий номер, ну, дванадцять міліметрів. Потім оце, що тут розірвало, трошки треба опять підбити назад, бо тут уже не десять сотих, а вже всі, мабуть, п'ятнадцять або двадцять. А сама товщина банки, це може бути або пиво, або пепсикола, десять сотих. Спочатку я буду ставити одну, якщо не поможе, потім дві. Так, ось, в принципі, і все. Одної шайби хватило. Зараз покажу, куди я її поставив. Так, а стала вона у нас. Значить, ось цей ексцентрик, <clears throat> він виходить аж на ту сторону за сам ролик. От між ексцентриком і шайбою. Там ще одна шайба, така п'ятиміліметрова товста. Ось от такому, сейчас, отак ось буквально. Ну, ось так, раз і все. Якщо ремень утягує до мотора, то ставимо з цієї сторони. Так само між ексцентриком і той шайбою. Все, до побачення, на все добре.